На першому Подільському розпочинаємо новий інформаційний день 30 грудня разом. Оголошено нову підозру командиру 211-ї понтонно-мостової бригади, який покривав знущання над солдатами. Міністерство охорони здоров'я скасувало 188 рішень МСЕК про інвалідність. На новорічні свята Хмельниччиною курсуватимуть потяги із додатковими вагонами. Має про що розповісти впродовж 5 хвилин. Підозра за фактом бездіяльності військової влади. ДБР затримало та повідомило про нову підозру командиру 211-ї понтонно-мостової бригади, який покривав знущання над солдатами. За даними слідства, підозрюваний не реагував на факти нелюдського поводження та катування підлеглих йому військовослужбовців. Починаючи із лютого по липень 2024 року, він знав про те, що підлеглий йому командир взводу, перевищуючи свої повноваження, знущався над солдатами, однак нічого не зробив, аби притягнути офіцера до відповідальності. Командиру бригади 17 грудня вже повідомили про підозру у зловживанні службовим становищем. 19 грудня суд взяв його під варту, але вже наступного дня його випустили під заставу. Наразі йому знову оголошено про підозру та затримано. Міністерство охорони здоров'я отримало від правоохоронних органів понад 2000 справ про сумнівну інвалідність, яку встановили за висновками медико-соціальних експертних комісій. Міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко зазначив, що майже 1000 справ вже розглянута, 188 рішень про інвалідність скасували. 388 людей викликали до профільного науково-дослідного інституту для переогляду, щоб дізнатися, чи дійсно стан здоров'я відповідає запису, зробленому при проведенні МСЕК. Підробна довідка МСЕК плюс хабар. На пункті пропуску Вилок водійка мікроавтобуса намагалася підкупити прикордонника, запропонувавши 200 євро, щоб 28-річний пасажир із підробленою довідкою про інвалідність своєї матері перетнув кордон. З'ясувалося, що документи фіктивні, довідку видала Хмельницька районна МСЕК. Також перевірка вказала на те, що мати, котра разом із сином їхала у цій автівці, навіть не була в Україні під час оформлення тієї довідки. Прикордонники задокументували факт надання хабара та передали справу поліції. На новорічні свята країною курсуватимуть потяги із додатковими вагонами. Про це повідомили в Укрзалізниці. Це рішення пов'язане із зростанням попиту на подорожі, особливо до західних регіонів України. До потягів по всій країні додають 52 вагони. Це дозволить створити близько 4 тисяч додаткових місць в обох напрямках.
Зокрема, через Хмельниччину курсуватимуть такі поїзди з додатковими вагонами. Це номер 7980 Київ, Львів, Дніпро, зупинка у Полонному, номер 8182 Київ, Ужгород, зупинка у Хмельницькому, номер 40, 39, перепрошую, 40, це Запоріжжя, Солотвино, зупинка у Шепетівці, номер 127, 128 Запоріжжя, Львів, зупинка у Хмельницькому. Також передбачені й додаткові рейси потягів через Хмельницький з сполученням Одеса-Львів та Київ-Ужгород. Сьогодні, 30 грудня, діятимуть погодинні графіки відключень світла. Про це повідомило Укренерго. Причиною запровадження обмежень є пошкодження енергооб'єктів внаслідок масованої ракетно-дронової атаки 25 грудня. Тож для побутових споживачів та для промисловості і бізнесу діятиме одна черга відключень. Графіком відключення електроенергії поділилися і у Хмельницькобленерго. В області електроенергію вимикатимуть із 7:30 до 17:30. Дізнатися під чергу за адресою можна на сайті товариства у розділі «Погодинні відключення». У Нетішині відбувся фестиваль колядок «Нас єднає коляда». Різдвяні пісні у виконанні 29 професійних та аматорських колективів Хмельниччини звучали у соборі ікони Божої Матері Неопалима Купина. Кожен з учасників долучився до благодійного збору, який проводився під час заходу. Зібрані кошти, а це понад 140 тисяч гривень, будуть використані для придбання евакуаційного автомобіля, який рятуватиме життя військовим. Про це йдеться у дописі на фейсбук-сторінці ХАЕС. Також кожен колектив отримав і дипломи на згадку про свято й подарунки. У Хмельницькводоканалі повідомили, що у зв'язку із ремонтними роботами сьогодні призупинять водопостачання на декількох вулицях, а саме Польовій, також Філіпова, Локомотивній, вулиці Залізничній, також вулиці Цісик, Волочиській, Костюшка, Чорноострівській та вулиці Степанкова. Орієнтовний термін завершення цих робіт до 17 години. Щоб, власне, не пропустити важливих новин та анонсів, будь ласка, скануйте QR-код на екрані та долучайтеся до телеграм-каналу Першого Подільського. Наразі це все. Упродовж дня наша команда оперативно інформуватиме вас про головні події країни та області. Вдалого та продуктивного дня і на все добре.